Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Що у людей високе, Богові огидне. Сідайте. Що то значить високе у людей? Та то, чим ми пишаємося, чим ми хвалимося, чим ми, знаєте, хизуємося. Хтось любить показати себе в якийсь особливий спосіб, як він одягнутий. Хтось хоче похизуватися своєю машиною. Хтось кличе гостей спеціально, щоб показати свій дім, як він гарно його обладнав. І це є наслідок, знаєте, старання людини і вміння. І це, ну, в якійсь мірі не є так погано, так, коли людина хоче бути, гарно виглядати, коли хоче мати добре авто, коли хоче жити в достойному, зручному будинку для себе. Це є добре. <clears throat> Але коли людина ставить собі це як основне і єдине, оце високе у людей, та, то Христос пояснює, що воно є огидне для Бога. Бог не хоче, щоб ми зупинялися на людському. Людина має проблеми з тим, що вона привикла до землі, привикла до цього світу, вона від нього залежна. І ця залежність від людини від землі не дає їй можливості рухатися далі. Для того, щоб ми мали можливість рухатися далі, ми маємо мати якісь дальші цілі, дальшу мету. Ми маємо рухатися до Бога. І ми зупиняємося, знаєте, на тому людському рівні, на рівні споживача. Саме головне мені поїсти, поспати і в цьому світі здобути собі оту таку важність. Почекайте, коли я говорю, сядьте і послухайте. Прийшли на, на саму Євангелію, розумієте, і то не заважає.
Хто вірний у найменшому, Господь каже, і у великому вірний, а хто нечесний у малому, він і у великому буде нечесний. Як виміряти людську ту велич того всього земного, що ми маємо? Ми вимірюємо все, ну, хтось грішми, так? Кількості своїх грошей, так? Хтось міряється е, шириною своєї влади і свого впливу, так? І кожний у цьому, у цім своїм діапазоні рахує себе, ну, важним, так? Центр світу. І не думайте, що це стосується тільки якихось начальників, бізнесменів чи щось іншого. Це стосується навіть малої дитини. Мала дитина дуже добре відчуває, наскільки вона є велика в хаті. Так? Мама дуже добре відчуває, яка вона велика. Тато так само відчуває, який він великий. Кожний тягне своє. Але Господь звертає увагу, якщо ти вірний у малому, то ти будеш мати гідність бути вірний у великому. Що значить у малому? Вірний саме собі. Ми собі сьогодні кажемо, все, завтра вже не буду вживати алкоголь. Після того, як вчора трохи вжив забагато. І проходить у той час, приходить ото завтра, і твоя вчорашня обіцянка не має ні ваги, ні сили. Інші речі ми обіцяємо собі, не буду то робити, не буду так, зроблю це обов'язково. І не зробив. Ми маємо бути вірні в малому. А мале – це те, що стосується мене. Бо ми дуже, дуже більше, як то кажуть, спрямовані на зовнішність, щоби показати себе, який я є. І потім людина в тому запутується, а диявол тим тішиться, бо дає можливість, дає можливість людині забути за Бога, а думати за себе. Знаєте, як, як то воно цікаво в житті побудовано, що по дорозі до Бога Бог може тебе <laughs> перевернути на дорогу до, до диявола. Як так може бути? Та отак людина йде, думає, що службу Богові приносить, а насправді вона дуже далеко віддаляється від Бога. Бо коли ми хочемо, хочемо похизуватися перед людьми, коли ми хочемо похизуватися навіть перед, навіть показати свою побожність у церкві, Зрозумійте правильно. Коли людина приходить до церкви і хоче, щоб всі бачили, що вона побожна, вона йде там до, до тетраподу, до центральної ікони, так дуже демонстративно хреститься, так сильно б'є поклони, але не для того, щоб Богові поклонитися, а для того, щоб показати всім, яка вона побожна. Хто тут працює? Тут працює диявол. Бо тому що дає людині можливість віддалитися від Бога, а зупинити свій шлях на тих людях, яким вона це демонструє. Ми, коли, дивіться, ми сьогодні зібралися з родинами загинувших воїнів, і якщо б ми зупинили це на собі, ми би той тягар, не кожен би справився з тим тягарем. Але коли ми орієнтуємося, що ця жертва має бути на десятки поколінь, то воно зовсім по-інакшому звучить. Бо якщо зациклити все на собі, каже Господь, у людей це неможливо, тільки у Бога можливо спасти себе. І коли ми будемо покладатися тільки на багатство, коли ми будемо покладатися тільки на, на того, хто поруч з нами, то ми можемо побачити, що той, хто вчора був поруч з нами, його сьогодні нема. І це не тільки стосується наших воїнів. Людина жила і померла. Передчасно, не від старости, а щось сталося. Серце не витримало, і людина померла. Той, на кого ми надіялися, покладали надію, що це буде мій помічник, моя підтримка, а його не стало. Тому треба будувати свої відносини завжди ширше, ширше від себе, ширше від тих, які є поруч, далі. А для цього і існує церква. Бо як я шукаю Бога, я приходжу в храм Божий, де Бог зустрічається з людиною, а туди приходять ще люди. І ми творимо нову родину, Божу родину, яка дивиться на все ширше, яка сприймає жертву довше, не тільки як біль втрати, але як жертва, яка має свідчити десятки поколінь.
І цей тягар, який ви несете сьогодні, він має бути заадресований всім поколінням. І цей хрест, який ви несете сьогодні, всі повинні побачити, і кожен підійти і хоча б пальчиком підтримати кожного із вас. І це буде той спосіб розширення, коли я хочу бути з Богом, я хочу... <coughs> Я не хочу закритися вдома в хаті, <clears throat> я хочу розкрити себе до, до людей. Я хочу поділитися своїм горем і втратою. Але я хочу поділитися своїм героєм. Не тим, що я зробив, бо люди дуже люблять хизуватися собою, а тим героєм, заради якого ми сьогодні живемо. Бо Христос умер на хресті. Учні Христові всі загинули мученицькою смертю. Святі мученики – це ті, які проляли кров, яка стала кров'ю жертви, кров'ю церкви, кров'ю, яка дала життя церкві Христовій. І дві тисячі років пройшло, і церква жива. І хай пройде тисячу років, щоб наша жертва великих хлопців жила. Тому і каже Господь, хто вірний в малому, той і в великому буде вірний. Ніколи слуга не може двом панам служити, бо або одного занедбає, а другого полюбить, або іншого занедбає, а цього полюбить. Тому для Бога є важно вірність. Вірність Богові, вірність Україні, вірність у подружжі, вірність в дружбі, вірність один одному. І хто вміє бути вірним, то є Божа дитина, то є Христовий і брат, і сестра, і мати. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!